Ловіть прикольне full body тренування за допомогою петель T R X. Ми з вами будемо робити вправи по тридцять секунд, вправа за вправою. І не будемо відпочивати між вправами, будемо відпочивати тільки тоді, коли зробимо повний раунд. Отож, всі вправи ви зможете виконати. Я вже петлі повісив, сподіваюся, ви також. І ми починаємо. Перше, що ми з вами зробимо, це будуть присідання. Ноги на ширині плечей з позмінним підйомом коліна наверх. Виконуємо тридцять секунд і далі переходимо до іншої вправи. Отож, довга, довга довжина петель і поїхали. три, два, один. І присіли. Піднімаємо через верх праву ногу. Присіли, піднімаємо через верх ліву ногу. Не спішіть, глибоко сідаємо. Пам'ятайте, петельки натягнуті. Ми розігріваємо своє тіло, суглоби, розігріваємо ноги. І отак собі потрохи працюємо. Є. Окей, тридцять секунд пройшло. Наступною нашою вправою буде Ікс випрямлення. Вихідне положення залишається таким, як було. І ми подаємо таз назад, робимо вдох і з видихом витягуємося наверх, випрямляємося повністю. Чудова вправа, щоб розігрітися і трошки включити ваші м'язи. Два. Один. Поїхали. Присіли, видих. Встали. Розтягнули. Піднялися. Розтягнули. Паузу внизу. Жали прес. Напружили поясничку і піднялися. Пішли наверх. Добре. Пам'ятаємо, що все виконуємо в своєму темпі. Добре слідкуємо за технікою. Слідкуємо за диханням. Два. Один. Є. Супер. Тепер ми з вами залишаємося в положенні стоячи. Виконуємо два-три кроки вперед. І будемо з вами робити підтягування широким хватом. І я кладу час. Два, один, два кроки вперед. Ладошки вниз, грудь. І пішли підтягування широким. Пам'ятаємо, що в нижній точці ми з вами розслабляємо між лопатками, починаємо зводити лопатки, подаємо груди вперед, підтягуємося і робимо у своєму темпі підтягування. Вам має бути більш-менш комфортно, не дуже важко, тому що на третьому, четвертому колі от тоді вже буде важко.
Чотири, три, два. І останній разочок. Один. Є. Чудово. Тепер я е, продовжую і буду виставляти ноги на ширині плечей, тому що буду робити присідання і випад назад на одну ногу. Пропрацюємо праву, пропрацюємо ліву і підемо далі. Окей, починаємо з правої ноги. Три, два, один. І присідання, випад назад. Ми працюємо одною ногою. Ми з вами не поспішаємо. Робимо собі в своєму темпі. Пам'ятайте, що ви маєте фіксувати верхню і нижню точку. Тобто сіли, повністю встали. Сіли, повністю встали. Сіли, повністю встали. І буде вам краса. І отак от потихеньку працюємо. Ще трохи. Є. Стряхнули ноги, міняємо ногу. Тепер ліва буде йти назад. Два. Один. І присіли. Зробили випад назад. Присіли. Зробили випад назад. Присіли. Я не роблю діагональний випад. Можливо, вам здається так. Я просто подаю ногу назад. У мене зараз працює більше опорна нога, тобто та, яка залишається на місці. І та нога, яка на себе бере це навантаження. Бачите, нормально ще займаюся і говорю з вами. Тобто правильний темп вибрав для тренування. Все, чудово. Є, ми з вами зробили випади. Тепер мені треба зробити об'єднаний режим петель. Я закладаю петлі, ви вже маєте знати, як це робити. І зараз я буду робити спочатку підтягування одною рукою на праву, на ліву руку. Потім буду робити ротацію на праву, на ліву руку. І ми будемо з вами переходити далі. То що я роблю? Я об'єднав петлі, тримаю за одну лямку, ставлю ноги на ширині плеча, опускаюсь повністю вниз. Буду робити підтягування з невеликою ротацією зверху і повністю себе зупиняти знизу. Так, тридцять секунд направо, тридцять секунд наліво. Поїхали. Так, пам'ятаємо, що ми з вами тянемо, розкручуємося, розслабляємо м'яз знизу. І опять видих, тянемо, розкручуємося. Як ви буду робити другу руку, вам буде краще видно, як взагалі виконувати вправу і що робити. Видих. Видих. Пам'ятаємо, що ми з вами працюємо в своєму темпі. Комфортному. Легко. Зробіть крок вперед. Нормально. Лишайтесь на місці. Пам'ятайте, що це тільки перше коло. І ми з вами будемо переходити на друге, на третє, на четверте. Є. Супер. Міняємо руку. Три, два, один. І пішли.
Опа. Я дуже люблю петлі. Бачите, тяну ліктем вниз, попри тіло, максимально скорочую м'язи спини, потім їх розтягую і знову піднімаюсь. В нижній точці себе не розкручую, включаю м'язи преса і стабілізую. Люблю петлі, тому що можна класно пропрацювати все тіло за досить короткий проміжок часу. Тобто десь це тренування, якщо взяти чотири кола, буде у вас складати хвилин сорок, можливо п'ятдесят з розминкою і заминкою. Є. І ви пропрацювали все тіло. І будете здорові, красиві і класні. Поки ми з вами зробили підтягування одною рукою направо-наліво, тепер робимо ротацію направо-наліво. Що я роблю? Я буду триматися двома руками за одну петлю, робити два кроки вперед і опускаюсь повністю вниз. Бачите, чуть-чуть зігнув коліна, піджав таз і роблю ротацію в одну сторону. Пам'ятаємо, тридцять секунд в одну, тридцять секунд в другу. Почну на вас. три, два, один. І пішли. Опустилися вниз, закрутилися. Дивимося на задню руку, щоб більше викрутитись. Не виключаємо м'язи пресу. Вашого кору завжди напружені. Добре. Ротація. Плавно опустились. Ротація. Плавно опустились. Ще трохи на цю руку. Три, два, один. Лишилося внизу. І пропрацьовуємо іншу. Два. Один. І... Я дуже люблю займатися на час, тому що ти потім в другому, в третьому колі вже розігрітий, тобі легше займатися, і ти за цих тридцять секунд робиш набагато більше разів. Опустились, зробила ротацію. Опустились, зробила ротацію. Добре. Ще трохи. Люди дивляться, що ми тут робимо. І ми займаємося спортом. Є! Супер. Так, ми з вами зробили ротацію. Переходимо на наступну вправу. Наступна вправа у нас буде випад назад, нога в петлі. І потім ми ще зробимо з вами дві планки. І це, в принципі, все наше тренування. Точніше, перше коло. Потрібно зробити ще три. І буде вам щастя. Отож я ставлю правильну довжину петель. Стаю так, щоб петлі були позаду мене. Давайте закладаю поки що праву ногу. Окей, що я буду робити? Буду робити випад назад. Є, ви стаєте так, щоб вас не крутило. тридцять секунд на праву ногу, тридцять секунд на ліву. І підемо далі. Готові? Два, один. І пішли. Випад. Підйом. Випад. Підйом. Випад. Підйом. І отак от потрохи.
Пам'ятайте, що коли займаєтесь в петлях, все має бути контрольовано. Що спуск, що підйом. То не робіть на тяп-ляп. І трохи цією ногою. Клас. Є. Чудово. Все, стягнули ноги. Добре, тепер давайте заставимо іншу. Є. Готові? тридцять секунд на цю ногу. три, два, один. Пішли. Випад. Підйом. Випад. Підйом. Ви стараєтесь максимально сісти назад і максимально низько, наскільки можете. Вниз вдох. Вверх видих. Вниз вдох. Вверх видих. Оу. Бачите, у мене таке також трапляється. Вниз вдох. Вверх видих. Вдох. Видих. Ще один раз роблю за той штрафний. Є. Супер. Стряхніть ножки. Так, верх ми з вами зробили. Бачите, не так складно. І зараз ми з вами зробимо дві планки. Точніше, дві вправи в положенні планки. Це буде скалолаз через бік і буде підтягування двох ножок під себе з фіксацією. Що робимо? Закладаємо ноги. Бачите, я теж без карімата, нічого. Ми з вами заклали ноги, вирівняли їх. Перше з вами будемо робити це права ліва ножка через бік. І потім дві ножки під себе з фіксацією. Так само по тридцять секунд. Так, я думаю, ви готові. Я готовий. три, два, один. І пішли. Права, видих. Ліва, видих. Пам'ятайте, що в планках ми тримаємо рівно спинку. Вагу тіла подаємо на петлі. Робимо для себе максимально повільно. І відчуваємо, як включаються м'язи пресу. Видих. На видиху. Чудово. Є. Першу вправу ми з вами зробили. І зараз ми з вами зробимо ще підтягнення двох ніг під себе. Так само тридцять секунд працюємо, десять секунд фіксація ніг під собою. І після того зможемо вже вставати і закінчити цей раунд. Готові? три, два, один. І піднялися на прямі руки. І раз. Я не знаю, навіщо я рахую. Два. Робимо тридцять секунд. Піджали, випрямили. Підкрутили, випрямили. Вага тіла назад. Включається прес. Ноги тримаємо разом. Не спішимо. Не провалюємося в спині. Завжди рівно. Ще трохи.
Десь зараз має бути фіксація. І підтягнули дві ноги під себе і тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Добре, тримаємо прес. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Чудово. Можемо підніматися. Вбираємо ноги з петель і піднімаємося. Окей, ми з вами зробили перше коло. Давайте розтягнемось. Ми з вами ставимо ногу за ногу. Витягуємо м'язи пресу в одну сторону. Міняємо положення. Витягуємо в другу. Потягнулись наверх. Витягнулись повністю, розслабились. Ну що ж, це було ваше і моє перше коло. Таке досить нелегке тренування, тому що вам потрібно зробити ще три кола. Пам'ятаємо, кожну вправу виконуємо по тридцять секунд. Між вправами стараємося не відпочивати, відпочиваємо тільки тоді, коли зробили повне коло. Зробите тренування, напишіть, як вам. Всім спорту!